Середньозважений українець вже впевнений, що Держдеп США нам уже призначив кандидата і майбутнього президента. Чому так українці вважають? Ну, тому що, по-перше, дійсно без Сполучених Штатів Америки, ну, скажімо так, мало що відбувається в сучасній Україні. Основні процеси, вони під наглядом, я не кажу під контролем, під наглядом. І це нормально. Країна воює, Штати наш стратегічний партнер, і довіритись повністю чиновникам з середнім віком там сорок років в Верховній Раді, а деякі взагалі набрані по оголошенню, таке відчуття у мене, що довіритись їм повністю я би не наважувався. Нехай краще хтось розумненький в Сполучених Штатах підконтрольовує або наглядає, наглядає, скажімо так. Але українці все одно впевнені, що Штати нам поставлять президента. І от я вам пояснив чому. Тому що Сполучені Штати дійсно присутні. Але вивчаючи стиль управління міжнародного закордонного впливу Штатів, я можу а, пояснити одну річ, з якою українці, ну, яку українці не розуміють. Для Сполучених Штатів Америки, як для країни гегемона, тобто такої країни, яка домінує, для неї в цілому абсолютно не є суттєвим персоналії, процеси, куди що рухається, які де залежності. Чому? Бо в таких країнах, як Україна, європейські країни, там Російська Федерація, деякі країни Азії, Африка, деякі країни Америки, для Сполучених Штатів Америки, як би не крутонула ситуація в який бік, вони все одно виграють. Тому що вони, як граючі тренери, вони на полі, на якому ви граєте, а поле належить їм. Тобто, що б ви не робили, вони все одно будуть в плюсі. Тому якщо хтось із вас думає, що Сполучені Штати Америки призначать нам якогось президента, бо їм оцей кандидат ну дуже потрібний, от без них, ну без цього кандидата ніяк Сполучені Штати Америки не зможуть реалізувати свої плани в Україні. От якщо не поставлять Юлію Володимирівну Тимошенко, або Петра Олексійовича Порошенка, або не пролонгують Володимира Олександровича Зеленського, або якщо там, ну, Залужний то ні, списуємо його, да? От якщо от, то все, то от, ну, без креатури цієї конкретної, без людини X, нічого американці не зможуть зробити в Україні. Ну ви самі вірите в це? От ви вірите в те, що Сполучені Штати Америки от реально тільки наполягають на якомусь конкретному кандидатові, і їм тільки ця людина потрібна, бо це ж супер Тор, він же молот витягне і порішає всі, всі питання, які є в Сполучених Штатів Америки. Ви в це вірите?
Ну, якщо вірите, можете відео виключати. Бо далі я розповім те, чому в це вірити не, не потрібно. А вірити в це не потрібно ось чому. Сполучені Штати Америки в будь-якому випадку досягнуть своїх цілей і результатів, хто б не був обраний в Україні. Єдине, що їх може турбувати, це те, щоб ця людина не була абсолютно проросійською, пропутінською. Оце їх дійсно може хвилювати. І то вони знайдуть можливості впливати на цю людину. Ми знаємо з вами, що методів дуже багато. Підкуп, майдани, звинувачення, шантаж, перекриття рахунків, купа можливостей, купа можливостей. В Україні таких можливостей море. Адже ми не закриті інформаційно, у нас немає своїх карткових систем оплати, ми, ми повністю відкриті. А володіє всіми цими ресурсами Сполучені Штати Америки. Якщо ви навіть в магазині купуєте собі каву, то якийсь клерк в Сполучених Штатах Америки знає, де ви купили, за що ви купили, який у вас номер карти, де ви зараз перебуваєте і навіть що вам в каву нальють. Тому що те, що привезли в кав'ярню, він теж знає, що оплачували, де воно куплено і звідки насправді та кава, яку вам розповідають, що це точно арабіка і точно кенійська. Вони все знають про всіх. І тому для них не грає суттєвої ролі плюс-мінус. Це Зеленський, це Порошенко, це Залужний, це Юлія Володимирівна Тимошенко, чи це буде Разумков, чи це буде Олексій Гончаренко, чи це буде Ягодзінський, чи це буде... Їм це не важливо, тому що вони знайдуть можливості вирішувати свої проблеми самі безпосередньо. І навіть якщо не через цю людину, то іншими способами, але вони можуть, тому що вони можуть, і ще раз повторюю. А тепер виникає питання: стоп, якщо так, то тоді може взагалі на вибори не ходити? І ось тут ми натикаємо з вами на фундаментальну проблему. На фундаментальну проблему того, як обирають українці. Українцям кажуть: друже, іди на вибори і вибери усвідомлено. Вибери, вибери людину без ось цієї установки. Та що вибирать? Та ж США вже назначили. А чому ти йдеш на вибори тоді? Я поставив сьогодні голосування, чи підете ви на вибори, коли вони будуть. Ну, шістдесят п'ять відсотків відповіли, що підуть на вибори. Тобто українці вважають реально, що від них залежить. Тобто не в Штатах справа. Тобто, якщо ви вважаєте, що Штати вже когось назначили, для чого ви ходите на вибори? Що ви там хочете на тих виборах? А тепер я вам поясню, чому на вибори потрібно ходити і чому не потрібно прикриватися тим, що вже Штати когось назначили. І так, перше, на вибори потрібно ходити, тому що для Штатів Порошенко, Зеленський, Тимошенко, Ягодзінський, Залужний, там, Арестович, Гончаренко, неважливо хто, Для них це не має значення. Але це має значення для вас. Тому що плюс-мінус – це різні люди. Для Штатів це приблизно однакові люди. Тому що для Штатів ви байдужі. Ви не байдужі тим людям, яких ви обираєте. Але ж ви обираєте з огляду на те, що Штати вже призначили. І тому йдете голосувати за якусь конкретну людину, бо ви всі вирішили, що Штати призначили. А тепер другий момент, дуже важливий. А чому українці отак роблять? Та від нас нічого не вирішує, та ми ні на що не впливаємо, та Штати вже все вирішили, та Російська Федерація вже тут все вирішила, там, і так далі. Чому так? Чому ви так говорите? Я вам поясню. Ви знімаєте з себе відповідальність. Тому що через рік, через півтора, якщо щось піде не так, а воно явно піде не так, тому що ви голосували отак, не за внутрішнім переконанням, а тому що всі так вирішили. Так от, воно обов'язково піде не так. І ви прийдете і скажете, ну це ж Штати поставили. Я знаю цю історію. Кілька років тому назад я намагався знайти людей, які голосували за Януковича. Не було таких. Не було. Зараз кого не спитай, починають говорити, що вони, а що там поганого було і так далі. І такі є. Кілька років тому назад я не міг знайти людину, яка голосувала за Порошенка. Хоча прихильники у Петра Олексійовича збереглись. Рік тому назад було важко знайти, хто голосував за «Слугу народу». Зараз рейтинг Зеленського піднявся, і вже такі люди з'явились знову. Знову ключове слово. Но якщо щось піде знову не так, вони знову скажуть, що вони не голосували. сімдесят три відсотки проголосували, але, але підіть знайдіть. Підіть знайдіть людей, які скажуть, що вони голосували за е, Зеленського. Точно так само, точно так само схема працює відносно Ющенка, <clears throat> відносно Кучми, відносно Януковича, відносно майже всіх президентів, які були в Україні. Чому так? Тому що українці люблять завжди, щоб хтось був винний. Українці люблять призначити винного. Для українців вкрай важливо зняти з себе відповідальність. І якщо ви на оці вибори, які будуть, якщо вони будуть, підете з установкою, що Сполучені Штати Америки вже нам призначили президента, то нічого не буде. Бо ви знову, ідучи на вибори, вже знайшли для себе можливість скинути з себе відповідальність. А це так не працює. Вибори – це коли кожен із вас відповідає за те, кого ви вибрали. Моя воля, я б взагалі б зробив би голосування просто відкритим. Тільки відкривати голосування через одного кандидата, щоб кожен громадянин після каденції обраного президента міг подивитися, за кого хто в країні проголосував. Щоб потім у вас не було можливості сказати «я не голосував». Щоб ви знали, що ви проголосували, і через п'ять років всі списки, хто за кого проголосував, були опублікованими. От тоді ви будете нести відповідальність. А якщо, йдучи на вибори, ви вже призначили і ви вже визначились, що це не ви вибираєте, це Штати призначають, ну тоді нічого толкового не буде. Тому що ви йдете не голосувати. Ви йдете просто по приколу поставити десь галочку напроти якогось кандидата і не несете ніякої відповідальності. Я впевнений, що частина з вас навіть через півроку забуває, за кого ви голосували до виборів до Верховної Ради, там, ну, можливо, президента не забудете, але частина з вас забуває, тому що ви не несете відповідальність. І те, що сьогодні українці почали вже звинувачувати Штати в тому, що Штати призначили вже президента, підтвердження цьому. Але ще раз повторю, Штатам абсолютно байдуже, кого ви оберете. Вони будуть працювати з будь-яким президентом. Їм це не суттєво. Це суттєво вам. Але ви неусвідомлено підходите до вибору. Бережіть себе, не забувайте підписуватись, лайки, дизлайки вітаються. Також можете стати спонсором каналу, це легітимний спосіб підтримати нас. Бережіть себе.